Сьогодні я тут із Заком Хадлі, колишнім стажистом, і Зак зараз у процесі купівлі свого першого будинку. Отже, ми хочемо зробити відео сьогодні. Поговоримо, як підготуватися до того, щоб стати власником будинку. Отже, давайте використаємо штучний інтелект, дослідимо його та отримуємо поради і хитрощі, плюс ваш досвід, Зак, і як ви це зробили. Це звучить добре. Давайте почнемо. Як сказав мер Джонсон, ми будемо використовувати штучний інтелект, щоб зрозуміти, як купити наш перший будинок. Тож ми підемо до Gemini. Ми подивимося, що нам радить Gemini, якщо ми не знаємо, з чого почати. Припустимо, я не знаю, з чого почати. Я хочу купити будинок. Я живу в Сомерсет, Огайо, маю мінімальну зарплату. Після закінчення коледжу і хочу погасити частину студентського боргу. Як я можу все це? Як я можу? І давайте почнемо з цього прикладу. І ми запитаємо, як купити, якщо я не знаю з чого? Тож давайте подивимося, що він скаже. Як купити будинок, якщо я не знаю, з чого почати? Це дало нам кілька ідей. Все почалося з визначення нашого бюджету, пошуку ріелтора, початку пошуку будинку, подання пропозиції, отримання перевірки будинку та завершення угоди. Тепер це дуже елементарно і це набагато складніше, але це просто загальний план того, як ви можете це зробити. Що нам не потрібно, так це кожна деталь від А до Я в тонких подробицях. Нам потрібно знати, з чого почати. Отже, початковою точкою буде перша річ, про яку мені розповіли, швидке зауваження, посібник ріелтора Огайо з купівлі першого будинку, це посилання на нього, а також інструмент володіння будинком споживчого фінансування. Є різні речі. Це може допомогти вам направити, якщо цікаво, було приємно мати. Але ми почнемо з визначення вашого бюджету. Щоб зрозуміти, який будинок ви можете дозволити, вам потрібно визначити свій бюджет. Виходячи з вашого бюджету, ви можете зрозуміти, на яку суму ви можете отримати попереднє схвалення і як це виглядає. Тож я збираюся запитати про це. Я скажу, будь ласка, розширте перший пункт. Отже, ми все ще на етапі, коли ще не почали, але намагаємося зрозуміти, як зробити перший крок і як це може виглядати. Як ми бачимо, перший крок – визначення вашого бюджету є найважливішим етапом у процесі купівлі будинку. Як людина, яка пройшла через це і зробила це сама, тепер це скаже вам, скільки ви насправді можете зробити і скільки вам не слід робити. Що вам потрібно врахувати, так це ваш дохід, перш за все, скільки ви отримуєте брутто і скільки ви отримуєте нетто. Валовий дохід, його не можна використовувати як суму. Вам потрібно дивитися на чистий дохід. Це число визначає співвідношення боргу до доходу. Однак вам потрібно переконатися, що ваш чистий дохід – це те, що ви можете використовувати для сплати. Отже, вам потрібно подивитися, скільки ви отримуєте щомісяця, щорічно, розбити це, подивитися на свої витрати, скільки ви витрачаєте, як це виглядає, скільки ви хочете заощадити на внесок. Тепер ви можете уникнути PMI. Якщо сплатите щонайменше 20% як первісний внесок, багато людей не можуть це дозволити. Отже, якщо ви не можете цього зробити, вам потрібно врахувати PMI у те, скільки ви витратите на свій будинок. Це не те, що тут дійсно згадується, але це варто врахувати. Йдеться про DTI, як я згадував трохи раніше, де сказано, що це буде ваше співвідношення боргу до доходу. Тепер нижчий DTI означає меншу ймовірність дефолту за вашим кредитом. Отже, ви хочете, щоб ваш DTI був 43% або нижче. Це загальне правило, за яким ви не повинні перевищувати.
Люди не захочуть вам позичати. Я хочу залишитися в межах своїх можливостей. Я не стану бідним через будинок. Потім потрібно отримати попереднє схвалення. Переконайтеся, ви можете пройти всі етапи, нічого не позначено, де сказано, ви не можете це зробити через цю проблему і не можете купити будинок. Калькулятори доступності: ви можете використовувати додаткові витрати обслуговування 2 до 5% від вартості покупки становитимуть витрати на закриття. Це важливо мати на увазі. Як я вже згадував про обслуговування, про яке тут не йдеться, буде обслуговування, буде утримання будинку, вам потрібно буде робити. Отже, тримайте це в умі, коли ви будете це робити і коли будете вступати в володіння будинком. Знову ж таки, ми просто розглядаємо початкову точку. Припустимо, я отримую мінімальну зарплату в Огайо, працюючи 60 годин на тиждень у сфері харчування. Я живу в Сомерсет, Огайо, і хочу купити свій перший будинок за розумною ціною. Який вигляд має ринок житла в Сомерсет, Огайо? Яка розумна ціна, яку я можу собі дозволити з таким доходом? Отже, що ми намагаємося зробити тут, так це зрозуміти, яка ціна на житло в районі, де я живу, скільки я можу очікувати витратити на будинок і чи достатньо моїх доходів, чи варто мені взагалі звертати увагу. Тепер ви завжди можете перевірити ці речі. 10-10 – це погодинна ставка мінімальної заробітної плати в Огайо на даний момент. Отже, якщо ви працюєте 60 годин, ви отримаєте 606 доларів, 2628 доларів на місяць до вирахування податків. Потім говориться, ситуація з житлом у Сомерсет змішана, ви будете дивитися на середню ціну будинку приблизно 274 тисячі доларів, тисячі доларів. Можемо попросити приклади, можемо зосередитися. Отже, ціни зросли на 12,7% торік, що стосується лише метрополітенського району Колумбус. У цьому районі є високий попит на житло, і це гарячий ринок. Це повністю відповідає тому, що ми спостерігали. І я живу в цьому районі, це правда. Ми хочемо переконатися, що якщо ви чуєте щось або бачите щось від штучного інтелекту, це має сенс, це реальність і не щось надмірно фантастичне чи неправильне, адже воно може помилятися, тому вам потрібно це перевіряти. Але кажу вам, що це правильно. Тож ми побачимо, що це надасть нам варіанти житла і скаже: гей, виходячи з вашого доходу, вам потрібно запланувати приблизно 28% вашого брутто місячного доходу, що становить близько 735 доларів на місяць. Ми хочемо переконатися, що зможемо зібрати 20% первісного внеску, щоб уникнути PMI, у нас буде ще менше витрат, це дозволить нам впевнитися, що ми можемо це зробити, працюючи на мінімальній зарплаті. Отже, коли ми дивимося, ми бачимо, що існують різні програми, FHA кредити, USDA кредити. Ви можете розглянути варіант з кондомініумом, зробити ремонт, різні ідеї. Це просто дає нам загальне уявлення. Отже, скажімо, я хочу дізнатися, Скільки мені потрібно заощадити, щоб купити будинок за 274 тисячі доларів у Сомерсет, Огайо з 20% початковим внеском щомісяця протягом наступних 5 років? Давайте подивимося, що це говорить. Отже, це становить 913,33 доларів на місяць, що є дуже-дуже високим, і це може бути недосяжним. Отже, давайте швидко запитаємо, перш ніж продовжити. Я отримую мінімальну зарплату і працюю 60 годин на тиждень в Огайо. Яка моя чиста залишкова зарплата кожного місяця? Ми хочемо зрозуміти, скільки у нас залишилося. Ми продовжимо, прокрутимо вниз, щоб побачити, нам сказали. Він сказав, на основі цієї інформації ми оцінюємо, що у вас має залишитися приблизно від 2900 до 2100 доларів щомісяця. Тепер я скажу, давайте візьмемо нижню межу, припустимо, я отримую лише 1900 на місяць. 1900 на місяць, будь ласка, відніміть. Ціль заощаджень на первинний внесок щомісяця і скажіть мені, яка залишилася сума і чи можливо жити на цю залишкову суму з сусідом по кімнаті. Ми не турбуємося про помилки, це нормально. Воно має хороше уявлення про те, що я намагаюся сказати, і генерує те, що мені потрібно в результаті. Воно говорить нам, що у нас залишилося трохи менше 1000 щомісяця, кажучи, що це можливо. Але це буде дійсно обмежено, тож ми подивимося, як це виглядає, спільні витрати, як ми будемо ділити це з сусідом по кімнаті і індивідуальні витрати, все таке, несподівані витрати. Тож я скажу, що зрештою грошей, які залишаються кожного місяця, я розподілю свій бюджет. Якщо б я орендував квартиру з сусідом у Сомерсет, Огайо, мав би платіж за автомобіль у розмірі $200, за старий автомобіль, витрати на їжу, комунальні послуги, інтернет, телефон і мінімальні платежі за студентським кредитом у розмірі $200 на місяць. Тож це розбило для нас витрати на основі району, в якому ми знаходимося, і воно говорить, що середня орендна плата за двокімнатну квартиру становить близько $800. Тепер я це перевірив, і це правда. У Сомерсет та навколишніх районах є квартири, які продаються за ціною, яка в основному також включає Новий Лексінгтон та прилеглі території. У Сомерсет не так багато таких квартир, оскільки більшість з них – це будинки, але якщо подивитися на загальну географію цього району, це правда, і це має сенс. Але ви також можете запитати, покажи мені кілька оголошень у цьому районі, де я можу це побачити, підтвердити та перевірити, що ми також не можемо запитати. І виходячи з усього цього, ви будете мати дефіцит приблизно 293,33. З огляду на це, $300 на людину на продукти харчування – це трохи забагато. Якщо ви розумні і обережно підходите до того, що їсте, скільки їсте в ресторанах і що замовляєте, ви зможете обійтися $200. Тож я попрошу знизити витрати на продукти на $100.
І я скажу, припустимо, що в мене є два сусіди по кімнаті, припустимо, що в мене є два сусіди, з якими я ділю оренду, і я зменшую свій щомісячний бюджет на їжу на $100. Чи я в дефіциті? Загалом справи йдуть досить добре, але це не врахувало те, що нам потрібно заощадити на первинний внесок у 20%. Отже, я збираюся попросити це зробити. Я скажу, будь ласка, відніміть ціль заощаджень на первинний внесок за місяць і подивіться, чи залишається дефіцит. Воно помічає, забуло. Воно каже, ти правий, вибачте помилку, давайте подивимося, що воно згенерує. Отже, після цього воно враховує заощадження на первинний внесок. Ви в плюсі або в чорному, в залежності від того, як дивитися, на $5. У вас залишилося $5 щомісяця, що є вкрай обмеженим, але можливим. Тепер скажімо, що ми не хочемо робити це за 5 років, ми можемо зробити це трохи довше. Це дає нам трохи більше простору для маневру, і ми припустимо, що за цей час ми отримаємо підвищення, або, можливо, будемо працювати трохи більше годин, або просто змінимо роботу на щось інше, але це показує, що на папері це можливо. Це те, що ви могли б зробити, навіть якщо це дуже-дуже обмежено. Ви завжди хочете мати трохи грошей, залишок, але гроші, які ви заощаджуєте на первинний внесок, все ще є вашими грошима. Отже, ці заощаджені гроші, гроші, які ви можете використати, якщо щось трапиться, я можу використати їх, щоб купити шини для свого автомобіля. Отже, 5 років. Це цільовий термін, але це не обов'язково те, до чого вас тримають дуже суворо. Це просто показує, що це можливо. Це щось отримати власний будинок. У нас є чітке уявлення, що ми можемо зробити в межах нашого бюджету. Скільки ми могли би витратити на будинок у цьому районі, скільки можуть становити наші витрати, як ми можемо їх розподілити, враховуючи, скільки ми заробляємо, в різні ідеї загалом. Тож, те, що ми збираємося зробити, це просто перевірити, оскільки я раніше казав, будь ласка, покажіть мені квартири для оренди в цьому районі за 800 баарі або менше. Тож я хочу ще раз перевірити, що це дійсно говорить мені правдиву інформацію. Давайте подивимося. І зараз це цікаво, це дивиться на мою область, тобто це не дивиться на нічого в області, про яку ми говорили, а саме Сомерсет. Я мав на увазі Сомерсет, Огайо, для мого прикладу, або обидва, і воно швидко доходить до цього, говорить, що, звичайно, є 13 оренд, які коштують менше 800 в Сомерсет, ви можете знайти їх тут, перевірте це. Тож, тут є кілька різних місць, просто хочу швидко подивитися на це. Отже, Хіт поруч, 750, Ньюарк також недалеко, Ланкастер також схожий, всі ці місця приблизно однакові. Ньюарк, Зейнсвіл, Ланкастер, Зейнсвіл, Зейнсвіл. Усі ці місця знаходяться неподалік, як було сказано про ціни на житло. Та те, скільки це буде коштувати, подібно до оренди, ось подібні райони та різні способи, якими ви можете на це подивитися. Це невеликий початок, що ми будемо робити, пройдемо через це, подивимося, я можу купити будинок, починаючи з використання штучного інтелекту. Ось закладається основа для цього.
Тепер у вас є основа, ви визначили бюджет, перевірили його реалістичність, впевнилися, і ви з'ясували, яка ціна запиту, скільки вам потрібно заощадити за 5 років, щоб досягти своєї мети, працюючи за мінімальну зарплату, працюючи трохи більше і рухаючись далі. Сподіваюся, це було корисно, і я з нетерпінням чекаю зустрічі з вами у наступному відео.